Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Найближчими днями ми маємо переконатися, що миру в Україні можна досягти за кілька тижнів. Якщо це так, ми у грі. Якщо ми переконаємося, що це неможливо, ми будемо рухатися далі. У Сполучених Штатів є інші пріоритети. Із такою заявою державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо виступив після перемовин у Парижі, в яких взяли участь представники Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Німеччини і України. Це були перші перемовини в такому форматі, присвячені завершенню російсько-української війни. Наступна така зустріч має відбутися вже у наступні дні в Лондоні. Таким чином, Сполучені Штати продемонстрували, що готові консультуватися із своїми європейськими союзниками. До речі, вперше у заяві Державного департаменту європейці названі саме союзниками С Ш А з приводу завершення російсько-української війни і що вони враховують позицію України щодо того, як досягти припинення вогню на російсько-українському фронті. Але разом із цим, якщо зрозуміти правильно слова Рубіо, ці зустрічі американців ще й є демонстрацією того, що вони зробили всі необхідні кроки для того, щоб досягти припинення вогню у російсько-українській війні. Президент Дональд Трамп розмовляв із президентами Росії і України. Американські чиновники провели відповідні раунди перемовин із російською та українською делегаціями. Тепер ті ж самі представники Сполучених Штатів проводять ще й консультації з представниками європейських урядів. А припинення вогню не вдається досягти, тому що сторони конфлікту не можуть домовитися між собою. Якщо Сполучені Штати продовжують себе презентувати в якості посередника у російсько-українській війні, а не як держава, яка стоїть на сторожі захисту міжнародного права і інтересів демократичного світу, вони, звичайно ж, можуть дозволити собі вийти з процесу мирних перемовин і вважати, що тепер кроки по припиненню вогню на російсько-українському фронті мають здійснювати європейці, бо це, як говорить сам президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, не його війна, а значить і не війна Сполучених Штатів Америки. Так нехай європейці займаються цією війною, яка відбувається на їхньому континенті. Вже на початку правління Дональда Трампа В дві тисячі двадцять п'ятому році багато хто зі спостерігачів говорив, що американський президент, якщо згадати його перше перебування в овальному кабінеті, здатний тільки на якісь швидкі рухи і успіхи, і відмовляється від тих подій, для досягнення успіху, у яких потрібно докласти серйозних і, найголовніше, багаторічних зусиль. Згадували зустрічі Дональда Трампа із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном, від якого тодішній американський президент намагався добитися відмови від ядерної програми. Ці перемовини закінчилися дипломатичним фіаско Дональда Трампа, хоча він і зараз говорить про свої хороші взаємини із північно-корейським диктатором. І що ж, Трамп втратив інтерес до перемовини з Кім Чен Іном і взагалі до північно-корейської ядерної програми, хоча ця програма, якщо корейський ядерний арсенал буде виведений на кораблі у безпосередньому наближенні до Сполучених Штатів, дійсно загрожує національним інтересам США. Він і досі говорить про власний успіх у розмовах із Кім Чен Іном і готовність повернутися до їхнього спілкування. У російсько-українській війні Трамп може поводити себе саме таким чином. Якщо йому не вдається досягти швидкого успіху, якщо ніякого припинення вогню до тієї дати, яка була призначена Дональдом Трампом, не відбувається, а ми говоримо про Великдень, то які тоді сенси може шукати американський президент у подальших перемовинах із президентом Росії і президентом України? Виникає тільки питання, а що ж Дональд Трамп буде робити після того, як змінить пріоритет? Чи збереже статус-кво у підході Сполучених Штатів до російсько-української війни? Тобто збереже санкційний тиск на Російську Федерацію і буде готовий продовжувати допомагати Україні зброєю? Або ця допомога Україні завершиться вже із тим пакетом, який ми отримуємо зараз і якому ми завдячуємо попередній американській адміністрації? Або ж після того, як припинення вогню досягти не вдасться, Сполучені Штати будуть продовжувати перемовини з Російською Федерацією з інших важливих для російсько-американських взаємин тем, таких, скажімо, як економічні проекти між двома країнами, безпека у Арктиці чи посередництво Російської Федерації у перемовинах між Сполученими Штатами та Іраном по іранській ядерній програмі.
Як на мене, зараз думати про те, як буде поводити себе Дональд Трамп у цій новій ситуації, не варто, тому що сам американський президент з його хаотичною і імпульсивною політикою і стовідсотково непрофесійним підходом до зовнішньополітичних викликів не знає, що він буде робити навіть не у наступні тижні, а у наступні дні і години. Якихось планів, які б говорили про те, що Дональд Трамп усвідомлює, в якому напрямку він рухається, немає і нікуди не було, ніколи не було. Звичайно, є знаменитий проект дві тисячі двадцять п'ять, який є проєктом переформатування самої Америки і її зовнішньополітичних пріоритетів. Однак, як будь-яка догматична програма, цей проєкт не витримує випробувань реальністю. І саме тому вважати, що Трамп буде рухатися по цій програмі без будь-яких змін у власній політиці, також не варто. Так що для того, щоб усвідомити, яким чином американський президент збирається виходити з гри у російсько-українській війні і чи вдасться йому це зробити, тому що не будемо забувати і про суспільну думку у самих Сполучених Штатах, і про виклики, пов'язані із російсько-китайськими взаєминами, і про стосунки з Європейським Союзом, величезну кількість складових, яку Дональд Трамп просто може бути нездатний узагальнити і з якою він обов'язково зустрінеться. Так от, саме після цього ми з вами і зможемо обговорювати питання, якою буде роль Сполучених Штатів в ситуації, коли стане очевидною ілюзорність сподівань Дональда Трампа на те, що йому вдасться хоча б в чомусь умовити президента Росії Путіна. Чи буде американський президент переходити до більш жорсткої політики, чи він дійсно спробує зробити вигляд, що те, що відбувається на російсько-українському фронті, його більше не стосується. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!